Я зараз осліпну, ну хлопці, ну як так? Ну шо? Як вас піднялась рука таке вкласти? Скажіть мені, ну що це таке? Ну що це? це? Це не якась там бабці квартира, це ЖК Манхеттен, престижний. Ой, і якщо ви зараз мені почнете писати, хотіли зекономити на майстрах, ну, ну це ну просто ну погляньте, може. Ви реально ну, я, я не. Ладно, оце. Бачите, що це таке, розумієте? Оці сколи. Знаєте, що майстер відповів, коли замовнику, коли замовник побачив ці сколи? Вони є. Є два кусочка, які можна підклеїти. Йо пересете. І це оце. Просто серце розривається. Я. По, натяг... По натяжниках теж там. Ну, ладно, я не буду лізти в свою парафію. Оце... Оце в нас друзі Ванна. Оце в нас друзі Ванна. Оце просто от, бачите, ванну ставлять після плитки. Боже, я просто в мене розривається серце. Оце вони робили. Ну, та тут, ну, та. Дуже мало коментарів, я чесно, для мене це дуже болить, тому що нахер пхати туди ті уголочки. Оці вани, оці вставки, оце якийсь акрил. Просто зазори які. Ну, тут куди камерою не тикнеш оце, оце. примикання меблів. Примикання меблів. Як так не любити свою роботу? Хто робив цю роботу зав'язує з плиточним? Та я навіть не назву це ремеслом. Це просто, ну, оце, що це? Це ж душ, це ж людина живе, дивіться, ну що це за шляпа? Що це за матеріал? Що це за акрил якийсь? Тут, оце, ви поняли розуклонку, як він... Йо пересете! Оце, ну що це таке? Ну просто подивіться і скажіть. Як переробити щось з того? Як оце? Ну, о, плитка просто порізана. відкоси, ці кутики, воно все. І розумієте, і замовник заплатив. Відносно немалі гроші. Він каже, скільки мені сказали, я нічого, ні капельки не торгувався. Написав чат-дому, щоб порекомендував. Ви, ви, ви це yeah. бачите, які тут зуби? Просто, просто.